Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Це новини з фронту.
Знову змушені казати і починати з трагічних новин. За минулу добу маємо одного загиблого військовослужбовця. Це сталося внаслідок того, що окупанти з безпілотника скинули гранату. А також ще знаємо про трьох поранених військовослужбовців Збройних сил України внаслідок обстрілу. Ось, всього було 5 порушень режиму так званої тиші за минулу добу. Ну і з початку цієї доби окупанти зривали вже тишу двічі.
Кличко повідомив, скільки ще триватиме локдаун у Києві. Локдаун буде подовжено до 30 квітня. Під локдауном ми кажемо про жорсткі обмеження карантинні. Тобто мається на увазі, що те, що в нас відбувалося до 16 квітня, мало відбуватися, це закриті дитячі садочки, це користування громадським транспортом лише за спецперепустками, відміна роботи громадських закладів, харчування та інше. Все це залишається до 30 квітня.
Ну і Національна академія наук повідомляє, що пік захворюваності на COVID-19 в Україні пройдено. Ось у період з 7 по 13 квітня в Україні знизилась кількість нових заражень на день. Йдеться в цьому також повідомленні, що динаміка загальної кількості позитивних ПЛР-тестів вказує, що період плато пройдено і почалося зниження. Втім, за летальними випадками піковий період ще не пройдено, і за кількістю нових госпіталізацій Україна також ще проходить піковий період. Ну і знаємо, що за станом на 14 квітня, за даними МОЗ, там прогорни, будь ласка, цей їхній слайд покажемо, ось більше 14 тисяч випадків нових захворюваності на COVID-19, і ось маємо одужаних людей, ті, що одужали, понад 12 тисяч.
Окрім того, знаємо, що станом на вчора, тобто на 13 квітня, в нас було завчора 15 тисяч провакцинованих, які отримали першу дозу щеплення. І загалом вже по Україні маємо понад 400 тисяч людей, які отримали першу дозу щеплення. 5 людей таки залишаються ті, хто завершив вже вакцинацію і отримав дві дози щеплення. І від учора розпочалася вакцинація не тільки AstraZeneca, а ще й CoronaVac від Sinovac.
Так. І у Харкові чоловік хворів ковідом 4 рази. Але справа в тому, що в нього є, як повідомляє лікар лікарні, де він лікувався, це 17-та лікарня.
Що у цього пацієнта були супутні захворювання, а також, ну, в нього не виробляються антитіла до цієї інфекції. Тому,
Це що, значить, йому і вакцинуватися, якби...
ну, про це тут нічого не сказано, але ось є такий випадок, що, ну, ми знаємо, що люди хворіють там 4, не 4 рази, двічі таких випадків.
Угу.
Я не знаю, скільки зафіксовано статистики я не бачив, але такі випадки є.
Ну і до новин з Росії.
На Росії.
Так, Росія звинувачує НАТО в підбурюванні України до продовження війни на Донбасі. Це йдеться про вчорашній брифінг між міністром закордонних справ Кулебою та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом щодо подій, які взагалі відбуваються на Донбасі. Йшлося про те, коли Україна стане повноцінним, повноправним членом Альянсу. Ну от, власне, Марія Захарова, це офіційна представниця МЗС Росії, вона каже, що при цьому, перебуваючи в контакті і тісних взаєминах з київським режимом, Альянс не висловлює занепокоєння стосовно того, що там це на Донбасі, відбувається, а навпаки, ще більше нацьковує київських політиків ці гарячі голови на так звані звершення. Це відбувається багато років. Гинуть діти, жінки, люди похилого віку.
Ну, але тут прекрасно Марія Захарова не повідомляє, чому гинуть діти, жінки і інші. Тому що Росія окупувала Донбас, там топчуться їхні солдати, вони нічим не гребують і стріляють просто в українців. Цього в Росії, тобто на Московії, не розповідають.
Ну і про вчорашні події, коли Байден зателефонував Путіну, Псакі каже про те, що це представниця Білого дому Дженніфер Псакі, вона каже про те, що контакт Байдена та Путіна не означає скасування політики санкцій проти Росії.
От вона сказала, що президент США чітко дав зрозуміти, що для Росії будуть наслідки. І деякі з цих наслідків будуть видимими, а деякі залишаться непоміченими, як ми часто говоримо. І ось зацитую її слова. Ми продовжимо співпрацю з союзниками та партнерами, а також продовжимо чинити тиск на Росію і закликати до того, що правильно. І напередодні президент США позвонив російському диктатору Путіну, і він йому там, вони зокрема обговорювали Україну, і Байден висловив непохитну прихильність США до територіальної цілісності України і висловив стурбованість, звичайно, з того, що відбувається біля кордонів України. Росія там нарощує кількість своїх військових. Ось також завозить Додаткове озброєння і військових у Крим. Також це відбувається на окупованих територіях Донбасу. Буквально вчора розвідка повідомляла, що додатково з Росії заїхало майже 250 російських військових. Ось. І також Байден сказав, нагадаємо, що він хотів би зустрітися з Путіним, але в третій країні і обговорити повістку дня, от, яку нам озвучили в Білому домі. Ось тут ще Байден наголошував, що Штати будуть твердо захищати свої національні інтереси у відповідь на дії Росії, такі як кібератаки та втручання у вибори. Ось.
Це всі новини на цю хвилину.
Так, більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.